Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні я вже відкопався, хлопці вже пішли до машини. Е, Є хороші знахідочки. Думали їхати по скіфам копати. Приїхали, а натрапили на Київську Русь. Є і підвісочки, є і срібло, друзі. Так що всім гарного перегляду, мощуйтесь позручніше. Погнали! Так, друзі, перша знахідочка. В камрада ось випадає. Ось що це воно? Підвісочка якась по скіфам. Ось таке щось цікавеньке. І ще є друга. А ну дай подивлюсь другу. Оп, одну ложу. І дивіться, ще одна отака теж вушко є. Ось бачите, закінчення. І отут було теж відломане. Ну, щось цікавеньке. Походимо ще тут, можливо, щось випаде цікавеньке. Погнали далі. Так, перша монетка на сьогодні. Це у нас п'ятнадцять копійок. Рамочник, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік знаходжу. Перша монеточка. Початок монетам положений. Тому забираю, рухаюся далі копати. Так, є цікава знахідочка. Камрад ось викопав, дивіться, ще воно в землі. Дав мені, щоб я розпакував разом з вами. А ну, зараз подивимося. Ух ти, диви. Дивіться, яка штуковина. І ціленька, по ідеї, да. Амулет, подивіться, який класний. Бомба. Це по скіфам, друзі. Дивіться, і вушко вроді ціленьке. Хто знає, підказуйте, що таке воно може бути, хто знавець по скіфам. Але класно, дивіться, якийсь як якорь. Оце бомбезна знахідочка на сьогодні. Клас. Ціленька. Ну, вирівняється трошки і буде бомба. Потім прикріплю в кінці фоточку. Відчистимо її, покажу. Все, копаємо далі, лайкос. Так, попадається ще ось в іншого камрада отакий шматочок срібла. От, сьогодні вже сріблу теж положено початок. Невеличке, але тим не менш срібельце.
Пиздець.
Сьогодні вже із срібельцем, друзі. Ой, не фокусує.
Ну щось сильно воно чорне, блядь.
Ось так от.
Або олово, або.
Продовжуємо. І у мене, друзі, випадає срібельце. Ось дивіться. Не знаю, чи це пряга була, чи це був якийсь Напевно, чи амулетик, чи від фібули, чи від чого. Ну, хто експерт, не знаю. Ну, срібельце такий шматочок може бути. Шкода, що не цілий. Думав, може якийсь перстеньочок. Ну, щось є заокруглення ось таке. Але не можу зрозуміти, що. Ну, і я положив початок сріблу. Це добре. Продовжуємо. Попадається друга мені монетка за сьогодні. І що це в нас? ес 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 ер, друзі. Радянщина, але прикольна якась. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Дві копійочки, друзі. Щас промию, покажу. Ось трошки промив. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік, дві копійочки. Стан непоганий. Може бути. Беру в хабарницю і рухаюсь далі. Ще знаходжу цікавинку. І зараз будемо разом розпаковувати. Зеленіє. Не знаю, який період. Ходимо тут скіф був. І зараз будемо разом, друзі. Ну що ж, інтрига. Щось цікавеньке. Пах, пах, пах. І це. А, це гудзик. Це вже не, не скіф, хоча так зелен-, зеленіє. Ось якийсь такий гудзик, друзі, попадається. От. Якось такий він був. Ну, це видно, не знаю, радянщина чи царизм. Ну, коротше, така знахідочка. Але лисий. Нічого цікавого. Отако лежав, то я вже подумав, ух, якась класна штучка. А так, маємо те, що маємо. Але я забираю, для кількості піде. Беру, йду далі. Так, є знахідочка, дивіться, яке воно здорове. Ось така дирочка. Ну, це щось скіфи або черняхи. Коротше, не можемо визначити, що воно. Ну, ось так воно донизу йшло. Якимсь таким от квадратом. Коротше, така цікавенька штуковина, дивіться. І тут навіть такий орнамент є на ньому. А що воно було, друзі? Можливо, хто стикався з таким. Підказуйте в коментарях. Цікавенька штучка, але що було, можливо, хтось і знає. Лайкос, погнали далі. Знаходимо щось. Знову якісь такі штуки незрозумілі. Чи то воно скіфи, чи то воно черняхи. Взагалі таких не зустрічали. Ну, напевно, от тут це в одежу щось було, як закльопка якась така. От. Але майже ціла штуковина.
Так що, отакі, друзі, знахідочки йдуть цікаві. Ще таких не зустрічали. Отака штуковина. Цікаво, цікаво. Так, є знахідочка. Локацію, друзі, не можу показати, того що вітер такий скажений, все дує, ховаюсь від вітру. Дивіться, якого списа знаходжу. Бачите? Грані, все є. Бронебійний, але відломаний тут на кінці. Ну, це такий був дебелий. Дебелий такий спис. От. Але так, як знахідочка, ну, в принципі, приварити, відреставрувати, зробити якусь. Умільці, коротше, знають, як з цим поводитись, з такою штукою. Ну, прикольно, забираю, рухаюсь далі. Дивіться, яку яму вирив. І попадається така от знахідочка. Ну, рюкзачок заберемо. Підковка на удачу. Дивіться, металошукач побачив. Ну, тут більше штика. Ось, отак от сантиметрів. Напевно, тридцять п'ять сорок. сорок, напевно, десь так лежала. От, така знахідочка. Ух, вітер. Забираю. Забираю, друзі. Так, друзі.
А я отако обійшов.
Ліжеш така лопата.
Ось дивіться, джекпот в камрада.
Там ти пройшов.
Дивіться, яка підвіска.
Ну это я, я ж під цим аж пішов.
Ну, ми гадаємо, що це, напевно, Київська Русь. Хоча можемо помилятися, но, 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 не знаємо.
Ну,
Ну, київські руки такі вушка
Коротше говоря,
ну.
товсті.
коротше говоря, така от тема. Ну, класна, друзі, ось. Дивимось. Бомба. Ну, за таке треба лайк поставити. Оце, це знахідка класна.
Я ще пиво не пив.
Це класна знахідка, друзі. За сьогодні це бомбезна. Все, погнали далі. Так, друзі, є ще знахідочка.
А де динарики?
Ось така от фібула попадається. Обломана, звісно, але, але як факт, черняхи тут, напевно, що Київська Русь, оті подвісочки. Ну, ми ще не знаємо, але так думаємося.
Зараз Льоха ще щось в'їбе.
Ніхуя.
Вимотує.
Так що так от, погнали. Так, друзі, ще знахідочка. Ось така от пряжечка по черняхам. Тут наслойоночка, походу. Попадається і Київська Русь, і черняхи, все в одному місці. Ось таке от місце цікаве знайшли. Так що якось так копаємо. Знахідочка, друзі. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Ось таких двадцять копійок викопую. Закриваюсь від вітру, бо щось після обіду таке розійшлось не на шутку. Але ми продовжимо. Вітер тепленький, тому можна трошки ще походити. Продовжуємо. Вже ближче до села ось попадається ще така ось двушечка. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Радянщина.
Як до заліка, то піде. Така ось монеточка, друзі. Дві копійочки. Беремо. Так, друзі, є монітос. Спустився тут в низиночку. І, походу, царизм. Якась дві, дві копійки, напевно. Зараз постараюсь промити її і покажу вам. Ось водичкою промив, видно дві копійочки ось. Ось ззаді. Ну, це треба відмивати гарненько щіточкою, милом. Тоді, може, щось з нею буде. Ну, стан, в принципі, непоганий. Дивлюся, ну, рельєфчик гарний. Тільки оці наросні відмити і все, і буде гарна монетка. Залік, їдемо далі. Дивіться, яка краса випадає, друзі. Яка красива монетка. тисяча дев'ятсот тридцять перший, три копійочки. Стан просто ідеальний. Як майже з конвеєра. Ось така монеточка випадає. Спустився трошки нижче поля. Там таке розорали. От. Хлопці десь поверху там бігають. А я тут трошки нижче. Ну, вони більше такі по ка ер. Мелкі сигнали там срібло копають. Ну, мені приємно копати монетки. <laughs> Я ще не достиг того рівня, щоб оці мілке таке викопувати, вже мені набридло вихожувати його. Думаю, спущуся трошки ближче до села, то хоч якась монета попадеться. І не прогадав, в принципі, є. Беремо. Дивимось, друзі, візуальна знахідочка. Ось дивіться. Ну, як візуально, металошукачем знайшов, але ось стирчить верхова, коротше говоря. І що ми маємо? Що ми маємо тут? Поки що не можу сказати, друзі. О, царизм. Одна друга, напевно. Так, зараз промию, друзі, покажу. Ось така зелененька монетка. Видно, що Миколи, одна друга. Але стан такий собі. Та була краща. Ну, це треба відмивати, друзі. Фото потім прикріплю. Треба відмивати. Але, тим не менш, царизм берем. Знайшов практично золото. <laughs> Ось дивіться. Ось такий уламочок, позолочений хрестик був. Кусочок його. Але з позолотою, бачите? Жовте все. Георгій щось. Святий Георгій. От, з позолотою. А, шкода, шкода, друзі. Гарний був хрестик. Але маємо те, що маємо. Копаємо далі. Ще покажу, друзі, крайня знахідка. Вже на полі не показував, ми вже вийшли. Ось такий тильник. Або це від ремня закінчення. Да, це, мабуть, від ремня. З узорчиками.
Ось такий от прикольний. Ремінне закінчення, як називають. Така ось знахідочка. Ну, на цьому, напевно, буду завершувати. Вже вийшли, йдемо до машини. Так, і огляд знахідок. Вже завершили коп. Так, ось такі знахідочки в камрада. Срібло є, ось бачите, блискає. Пряжечки, черняхи. Ось такі ось штучки по ка ер. Отаке от. Ну і оця сама шикарна хабарничка, ось дивіться, яка штуковина. Лунничка така. Ось така ще штучка. Ой, цікавенька. От. Такий от складень якийсь був. Ну, я показував там відео, дивіться. Теж є оплавиші срібла, монетки. І моя хабарниця ось такий. Це ремінне якесь закінчення. Теж срібло, царьочок є, ось такий бронебойний якийсь від списа накінечник, ну і монети. Коротше, отак от, друзі, ми відкопались. Все, всім до побачення і до зустрічі. Далі буде цікавіше.